Христос воскрес! Воістину воскрес! Що це значить сьогодні для нас? Коли ми чуємо таку фразу «Христос воскрес», ми розуміємо, що ми оправдані. Тому що Біблія нам говорить, Він, Ісус Христос, був відданий на смерть за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Ми не просто сьогодні помилувані грішники, ми виправдані. Помилування і виправдання – це трошки різні поняття. Коли в суді людину судять і приходить там від президента, скажімо, помилування, він зробив якесь преступлення, але він помилуваний. А є, коли оправдують чоловіка, так от, благодаря Ісусу Христу, благодаря тому, що Він пішов на смерть за нас, і благодаря тому, що Він воскрес, ми сьогодні виправдані і можемо стояти перед Богом так, якби ми ніколи не грішили. Це сьогодні хороша звістка для тебе, це сьогодні для тебе Євангеліє. І хай ця звістка шириться по землі, і чим більше буде ширитись Євангеліє по землі, тим менше буде воїн. І ми віримо в те, що прийде время, коли люди не будуть більше вчитися воювати. І я сьогодні хочу привітати всіх балтян і всіх українців з цим великим святом, з Пасхою, Великоднем, як у нас кажуть. І побажати насамперед перемоги, скорішої перемоги, терпіння, здоров'я. І щоб ми більше і більше любили один одного. Хай Бог нам пошле скорішу перемогу і хай приходить мир в Україну. Слава Ісусу Христу і слава Україні!